Я вже говорив, що всі ті дії, які зараз відбуваються, це може бути дуже хорошим підґрунтям для формування передреволюційної ситуації. Я не знаю, чи нам вдасться акція двадцять четвертого числа. Я не знаю, чи дійсно зараз в суспільстві є ото бажання виходити і протистояти до кінця. Бо якщо згадати, і ми вже з вами говорили про дев'ятирічні події, то тоді була така ситуація, коли люди залишали свої родини, коли люди залишали роботу, вони, можливо, боялися, що їх можуть звільнити з тієї роботи, але вони розуміли, що їхня участь тоді на вулиці, на Майдані, їхній протест проти влади – це є завтрашнє майбутнє. Чи є сьогодні така ситуація, тяжко сказати. Всі наразі спантеличені тими ганебними діями теперішньої влади, Азарова, Януковича і інших. Але те, що громадська ініціатива вивести людей сьогодні сюди відбулося в Україні, це вже є дуже великий позитив. І це може бути хорошим фундаментом для подальших реально революційних змін в державі. Дякую.
Да, да, вона вивела, вона вивела людей на Майдан.
Олеже Ярославовичу, а ви знаєте...
Ні. Кіцуню.
Рада вас дуже бачити, по-перше.
Привіт.
По-друге, ви, ви знаєте, що робити, щоб акція двадцять четвертого числа не перетворилася на ті, ну, на те, що було. Люди побалакали, покричали, прапорами помахали, банду геть і розійшлися. От як цьому, цього уникнути?
Ну, перше, я би хотів сказати, що побалакали, помахали прапорами і поговорили, це теж є корисно, і це теж є важливо. Тому що такі акції завжди потрібні для того, щоб коли прийде час дійсно ем, реальних дій, то ж не може таке бути, що от ми зараз сьогодні зібралися і вже завтра пішли і штурмуємо Верховну Раду, чи штурмуємо Кабінет міністрів, чи Межигір'я, чи адміністрацію президента. Такий відповідний революційний здвиг мас можливий тільки тоді, коли є певна підготовка. І це не тільки в нас, це в будь-якій країні, де зараз відбуваються отакі відповідні революційні зміни. Так що е, все те, що робиться зараз, це є дуже великий позитив. Це є, це є підготовка, це є певний навіть не фундамент, це поки що підвозка матеріалів, це цемент, з якого завтра, можливо, щось і буде зліплено. Чи щось вийде, я не знаю. Чи народ сьогодні реально е, готовий залишити все, залишити сім'ю, залишити родину, залишити, е, зрештою, свою роботу, залишити комфортне, можливо, для когось життя і йти протестувати за якісь там е, майбутні е, можливості, наразі цього ще невідомо. Але наші дії тут мусять бути. І я би, я би не хотів, е, ну, я би просто просив, щоб не нагнітали оту ситуацію, що, мовляв, мітинги, вони ні до чого не приведуть. Це є розкачування човна.
Один мітинг, другий, третій в Києві.
Аж поки щура не знудить.
Десятки мітингів. Прошу?
Аж поки щура не знудить.
Ну, е, розумієте, я розумію, що зараз є певна категорія так званих професійних революціонерів, яких це вже нудить. Але тоді ставки треба робити не на тих людей.
Я не це маю на, я не це маю на увазі. Це коли російські були мітинги, не розкачуйте лодку, нашу крису тошнит.
Яких...
Ну, Путін це криса.
Ага, ну бачите, я, я зовсім, я зовсім, я зовсім, так.
Я це мала на увазі. Розгойдувати човна, поки крису не знудить. Ну, то, ту крису, що на Банковій.
Ну, я, я зовсім, я зовсім так само не те мав на увазі. Я мав на увазі, що для того, щоб човен потопити, його треба розхитувати. А щоб його розхитувати, то не зразу, напевно, якщо ми сядемо з вами в човен, і зразу, напевно, непевний поштовх призведе до того, що той човен перевернеться. Мусить бути раз, два, три, ще якісь певні дії. І оце, що зараз є, можливо, це є отой раз. І ви розумієте, для Росії втратити Україну – це просто катастрофа.
Ну вони ж їх кинуть. Путін кинув Януковича.
Але Путін, Путін, гравець. Путін е, в будь-якому випадку кине Україну. Чи буде вона з Європою, чи буде вона з Росією, він в будь-якому випадку Україну буде трактувати як колонію, а не як вільного партнера. Янукович хотів, сидячи на двох стільцях, ніби порішати, як вони кажуть, питання і там, і там. Але їм того не вдалося. Вони загралися. Не треба півмільйона. Коли ми спілкувалися з е, міліцією, е, тими спецпідрозділами і так далі, знаєте, що вони сказали? Оті офіцери, які нам співчувають, вони кажуть, якщо у вас є двадцять тисяч в Києві, двадцять тисяч, не треба півмільйона, двадцять тисяч, таких, які не за гроші, ми нічого не зможемо зробити. Тобто ми маємо зараз розуміти конкретну цифру, вона не є така велика. двадцять тисяч людей і більше – це є запорука того, що ніякий Беркут нічого не зробить. дев'ять років тому назад, саме дев'ять років, саме двадцять першого листопада, точно так само, як і зараз, і напевно, наскільки я пригадую, десь приблизно така сама кількість людей була, коли вийшли сюди, на цей Майдан, і розпочався дуже серйозний процес.
Не, не три, не чотири, а дев'ять. І затащили.
Дуже серйозний процес зсуву психології в українців. Основне, що було після помаранчевої революції, це те, що люди повірили, що ми можемо, прості люди, змінити владу, змінити систему влади в державі. Що сьогодні маємо? Це є дуже великий позитив, що народ піднімається. Є громадська ініціатива, кожен з вас, очевидно, вийшов через те, що десь в інтернеті прочитали, хтось з друзів давав інформацію, і люди вийшли сюди на Майдан. Але є так само політичні партії. І я, до речі, хочу зразу, товариство, вам сказати, що всі ті розмови, що ми зараз вийдемо на Майдан і ми все вирішимо без політики, повірте мені, це велика провокація. Без політики, політиків Азарова і Януковича ми не переможемо.
І якщо ви собі думаєте, що це може бути по-іншому, ви глибоко помиляєтеся. І сьогодні ми, політики, прийшли до вас, тому що ми не могли не прийти. Ми під... Та не треба нам дякувати, це є така сама наша справа, як і ваша. Просто не треба шукати ворогів один посеред одного. Домовилися? І тоді ми знайдемо вирішення того питання, і тоді рано чи пізно цей човен бандитської влади нам вдасться розхитати. Бо насправді, товариство, ви розумієте, революція не робиться за один день. І то, що є сьогодні, це є цеглинка. Дай Бог, щоб таких цеглинок було багато і був хороший фундамент для завтрашньої перемоги. І все буде в порядку, і буде Україна в Європі, і ми з вами переможемо. Слава Україні! Нам потрібно двадцять тисяч і більше непроплачених, патріотичних, енергійних, які готові залишити сім'ю, залишити роботу і йти боротися за нашу спільну справу.